Проход сделайте, пожалуйста.
Цифри підраховує О В К, це їх повноваження. Ми не можемо, це їх дискреційні повноваження, це імперативні норми закону. Ми їх не можемо порушувати.
Не перерахунок, а дослідження доказів. Ми усі е, тут зібралися, ви витребували ці докази з окружної комісії безпосередньо для ознайомлення з ними. Ось ми хочемо усі тут присутні для того, щоб пересвідчитись, що дані, які е, містяться в перших примірників протоколів, які надійшли в дільничних виборчих комісій, відповідають е, за своїм е, змістом. Ми не будемо робити перерах- перерахунок. Е, Перерахунок ми самі зробимо. Просто хочемо пересвідчити, що протоколи, які є в нас з тими даними, е, відповідають тим примірникам оригіналам, які ви витребували в окружної виборчої комісії.
Просимо, щоб суд е, кожен протокол зачитував вголос і всі цифри і дані зачитував вголос цього протоколу. І все.
З кожного протоколу. І все.
Так.
Так, ми будемо фіксувати це, і це буде фіксувати інші.
Всього сім кандидатів, кінцевий результат ви оголошуєте, ми записуємо. Тому що ми, ми перерахували, взяли у, з протоколом, перерахували по Корнацькому і перерахували по іншому кандидату, який на першому місці, у нас він на першому місці у нас Корнацький, а він на другому місці. Ми вже рахували і на трьох калькуляторах, все одно не співпадає з чому не показані по, по е, протоколам дільничих комісій, а видана сумарна цифра тільки для того, щоб скрити факт фальсифікації.
Підрахунок фактично голосів відбудеться. Він не входить ні до наших повноважень, ні до ваших повноважень як представників сторін чи третіх осіб. Для цього є повноважена законодавцем, наділена цими повноваженнями саме законодавцем окружна виборча комісія. Це її дискреційні повноваження.
Ще якісь е, доповнення, пояснення, запитання? Все, долучили. Якщо сторони не мають наміру досліджувати ці матеріали,
Ми маємо намір, шановний суд.
Ні, ми маємо намір. Ми маємо намір досліджувати.
Ми маємо намір дослідити. Дайте нам, будь ласка, використати наше право та дослідити дані протоколи, саме оригінали зараз.
я вам нагадую, суд досліджує письмові матеріали справи. Якщо є У сторін якісь пояснення, зауваження, запитання щодо оголошення, вони можуть цим скористатися. Ви зазначили, що вам не цікаво, як, що суд оголошує ці матеріали, бо вони у вас такі ж самі копії, у вас виникло бажання особисто оглянути ці матеріали. Я вам роз'яснив порядок дослідження матеріалів в судовому засіданні.
Суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення у справі.
Заходить, и она уедет.
Домой
Там э, ставить заходить как э, сюда, там
Нам Я понял.
свет.
Сейчас, стой,
Машина, та машина, которая приедет на сейчас контроль, сколько, сколько в эту машину
мнение. А, сейчас, сейчас хорошо.
Можно поехать в Первомайск, а там можно кинуть десять утра проверить, да, потом в Первомайск узнать, как вариант.
попадает какая-то коробка, сумка и так далее, это бюллетени вектора. То есть я бы его, допустим, ставлю сюда, я бы сейчас сюда сделал. Я бы сейчас избавился от тех э, бюллетеней, от их протокола, они мне не нужны. Я уже копии снял. Для судья, я снял уже копии, они мне не нужны. Я бы от них избавился. И вместе с окремой ухвалой, я бы сейчас вынес окремую ухвалу, которую потом оглашу в десять утра всем. А сейчас, а сейчас вынесу окремую ухвалу, это окремую, это окремую ухвалу и В К начнет пересчитывать. И оно уедет в ОВК. Просто эта машина сюда не
Они э, написали в Ц В К,
Подожди, они уже возили протокол в Ц В К свой?
они возили протокол вместе с дільничими.
Так как было законом положено? Да.
А у Ц В К, а то есть в протоколе они написали, что они не опирались на цифры дільничих, а взяты с сайта Ц В К.
Они так написали?
Так написали.
Написали так?
Да, а Ц В К сказал, что это гру- грубейшая фальсификация, поскольку цифры должны браться четко с э, каждого дільничої комісії.
Да это я, это я...
Их сто восемьдесят шесть здесь. Вот я хочу, за, я, э, чему такая была срочность, если суд не хотел дослідживать, вызывать Беркут, вызывать исполнительную службу, ночами громить, газами. И...
Это не была не процессуальная цель.
Ну, ну, ну так или нет? Поэтому завтра я хочу, у меня оригиналы перед тем, как они были у, у не, не, в комиссии.
Вы их не потеряете по дороге обратно.
Теперь я хочу сверить с теми, которые они сняли якобы с оригиналом. Если они сходятся в один в один,
Заверенные копии есть. Судьи подставляться не станут, заверяя лишние копии.
не они, вот те, которые везли, могли, они ж пишут, что два надорванных, э, вы слышали, да? Если оно сходится, то у нас перемога полная.